Відкриті навстіж двері підвалів будинків для безхатьків – справжнісінька радість. Якщо до горищ сьогодні дістатися практично неможливо, заважають домофони та кодові замки, пролізти до теплого підвалу особливої складності не становить. Тут можна не лише обігрітись у лютий холод, але й облаштувати власний побут. Кухня, спальня, туалет та гардеробна. Тут же залишки вчорашнього пікніку. Аби попоїсти гаряченького, безхатченки палять вогнище у власних імпровізованих помешканнях. І часто такі забаганки закінчуються досить трагічно.
З настанням осінньо-зимового періоду опалювального сезону особливої гостроти набувають пожежі в житловому секторі, а саме в підвальних та горищних приміщеннях житлових будинків багатоповерхових. Причиною тому, як правило, є відвідування таких приміщень особами без певного місця проживання, тобто безхатченками. Дані особи з метою зігрітися зламують підвали, проникають туди, живуть на теплотрасах, розпивають там, як правило, спиртні напої, курять. Це, ці всі причини призводять до виникнення пожеж.
Як жити поруч із безхатьками, точно знають мешканці будинку, що на Львівському шосе чотирнадцять. У їхньому підвалі вони мешкають досить давно.
Боже, не дуже давно. Місяць то точно, я знаю, місяця два. Місяць, як ми чистили підвали там. Вони там вже були. Там в них і столик, там в них своя кухня була, там в них все.
Проти таких квартирантів жителі будинку особливо не заперечували, якби не одне але. Близько тижня тому у них загорівся підвал.
Їх запалили, ми підпалили, ну не знаю, бо це ночі, вночі було.
Мы задыхались там ночью. Ну вот особенно страдали нижние этажи. Первый, первый, второй. А и целую неделю воняло в квартире, в подъезде.
На щастя, усе обійшлося без жертв. Утім, пускати до свого підвалу бездомних гостей мешканці будинку відтепер не хочуть. Кажуть, зверталися до ЖЕКу. Там обіцяли посприяти, аби двері підвалу нарешті закривалися на замок. Хоча і це не панацея, переконують комунальники.
У нас фактично, ну не фактично, будемо говорити, всі підвали сьогодні закриті, в тому числі і чердаки. Ну, буває, не буває таке, буває таке, що заскакує якийсь зальотний. Буває так, що мешканці десь зранку відкриють підвал, не, не закриють його, і вони тут цим використовують цей момент. Вчора був випадок такий на Прибузькій тридцять шість, ми там <clears throat> робили козирки входу в підвал і виявили, що в підвалі був. Бо попросили мешканців, щоб вони нам відкрили вхід в підвал, щоб ми могли там роботу виконувати. От цим моментом вони використовувалися це, але ми зразу зробили, їх звідти забрали і підвал закрили.
Аби безхатьки не шкодили і жили як люди, у місті для них створили чи не єдиний в Україні центр реабілітації бездомних «Промінь надії». Щоб потрапити сюди, особливих старань не потрібно.
Або бездомна особа до нас з'являється самостійно, приходить. Ми проводимо агітаційну роботу серед населення, серед організацій різних, юридичних осіб, релігійних організацій, місій різних. Співпрацюємо з ЖЕКами, з міліцією, На рахунок того, щоб вони направляли, якщо виявляють вони бездомну особу чи безхатченка, щоб направляли до нашої організації.
До променя надії Андрія направили правоохоронці. Раніше він мешкав у підвалі. Тепер працює і дякує долі за те, що отримав у житті другий шанс.
Не было у меня ни дома, ничего, бездомный. Жил на улице, в подвале.
І як вам тут взагалі?
Ну, очень хорошо. Чистенький, как говорится, есть горячая вода, и помыться, где переспать. И администрация очень хорошо относится. Есть работа, нашел человек мне работу, и все. Нормальный образ жизни веду.
Управління Держтехногенбезпеки Хмельницької області звертається до всіх громадян, мешканців Хмельниччини. Якщо ви бачите, що в вашому підвалі, в підвалі вашого дому е, проживають безхатченки, повідомте, будь ласка, житлово-комунальне господарство, управління Держтехногенбезпеки для того, щоб ми вжили всіх невідкладних заходів.
Оксана Чушкіна, Олександр Галян для інформаційного випуску.